Доброго дня, любі малята! Заняття сьогодні у нас буде з вами таке: ознайомлення з природним довкіллям, а тема «Диво над землею та під землею». Недарма осінь називають щедрою господинею. Всім турботливим вона дарує свій урожай. Що нам дарує осінній ліс? Правильно, гриби, горіхи. Що дозріває в осінньому саду? Фрукти. Які дарунки осені люди збирають на городі? Як ми можемо їх назвати одним словом? Овочі. Молодці, дітки. І так, почнемо. Над землею та під нею у сховочці темні ростуть овочі та фрукти. Дари природи неповторні. На сонячних полях, високо під синім небом розквітають овочі, здорові, соковиті, наче соняшник, морква, яка росте в землі, буряк, який теж росте в землі, картопля, цибуля ростуть в землі, помідори червоні на землі. Їхні смаки і корисні властивості неоцінні. Вони додають нашому столу багато смаку, кольору і здоров'я нашим дарують надійну опору. Під землею у темних глибинах ростуть корнеплоди, пахощі цибулі, ріпи, моркви. Просто неймовірні. Вони зберігають у собі силу та життєву енергію і додають нам вітамінів, мінералів, велику користь. Овочі – це дивовижні дари природи. Вони ростуть над землею та під нею глибоко. Вони дають нашому організму здоров'я, силу і роблять наше життя смачним, радісним і веселим. Дякую за увагу!